Хочу показати вам, як ми прикрасили свій будинок до, до Різдва. От ці два фонарики ми купили в тому році в Костко. І тоді вони коштували десь приблизно по вісімдесят п'ять фунтів за кожен. Дуже гарні. Такі казкові. Світяться, теж моргають. Красиві. Того року вони вистояли, і їм нічого немає. Їм нічого не було. Цілу зиму вистояли, і дощ ішов дуже часто. І нічого. Значить, ці фонарики. Зараз е, так само продаються в Костку фонарики. Вони чуть-чуть інші, але вони вже більше, ніж сто фунтів за кожен. Той Дід Мороз то вже в нас старий. Він ще з того, з тої хати старої. Ми його самого першого купили з дітьми. Він був у нас на даху. Цей великий сніговик. То мій чоловік купляв, я не пам'ятаю, скільки він коштує. От він дуже гарний. Дивіться, який веселий. Веселий собі, сміється. Такий позитивчик. Позитивчик, да. От. І в цьому році от ми докупили ці гарні олені. Такі. От. <laughs> І сталося диво. Тільки мій чоловік привіз ці олені з магазину, і зразу ж, і поставив їх, і зразу ж в той день випав сніг і вдарив мороз. І от по цю пору. <laughs> Тож треба так, олені нам принесли холод і, мор... і сніг. Це тато, мама і маленька дитинка олені ці. Також він купляв в Костко. Дивіться, як світиться. Це дуже якісні, бо він такий, що він спочатку замовив одних оленів, але він почав їх розбирати, вони сипалися. Ця краска облітала, через то він каже, що краще переплатити, але купити такі вже якісні олені, щоб добротні були. І ця маленька дитина. Ну, цей тато, то він метр вісімдесят висотою. От. Ну, а ці, звичайно, менші трошки. І також він купляв ці олені в Костку. Зараз, буквально менше ніж тиждень назад, то вони коштували двісті шістдесят п'ять фунтів. двісті шістдесят п'ять фунтів. От. А я захотіла цю сіточку на кущі.
Бо я так йшла вулицями, бачила, що в людей ці сіточки, воно таке ніби легеньке світло. От мені подобається, як воно моргає, дуже гарно, бо цей кут був темний, через то ми от його прикрасили в цьому році сіточкою і такими оленями гарними. Ну і, звичайно, сніг випав, також прикрасив. Так що таке. Тепер приходиш додому, все світиться, все таке гарне. От. Такий цей сніговик. Я до нього підійду поближче. Бачите, як мороз тріщить під ногами, як в Україні. Ось такий гарний сніговик. У нього в руках лампочки теж світяться різнокольорові. Шапка, веселий дід, сміється. І все це, е, там мій чоловік купив такий бокс. Все воно підключено. Той бокс такий спеціально, що ніяка вода туди не попадає. От воно все підключено до того бокса е, і підключено до електроенергії. Воно багато не бере. Не знаю скільки, але так як чоловік казав, то багато не бере. Така краса. Оце так виглядає загальна картинка. Звичайно, дуже приємно, коли підходиш до, додому і так все гарно світиться. У мене слово паразит гарно. Я дуже часто його вживаю. Але ж дійсно, що гарно. Ще в нас є такі ліхтарики. Ліхтарики на гаражі. Ось так. Ну і, звичайно ж, український прапор. Там він збоку. Зачепився, треба його полізти відчепити. Так що всіх вітаємо з наступаючим Різдвом і бажаємо вам хорошого настрою, теплих, затишних і світлих будинків. І, звичайно, спокійного неба над головою, мирного. Сьогодні ми їздили з моєю меншою донькою на святкування Святого Миколая в одну з англійських церков. Ця церква люб'язно предоставила нам приміщення, нам то це українцям. От і організатори організували такий чудовий подарунок для дітей, таке святкування з віршиками, піснями. От, виступали дітки, співали, грали на піаніно, хто що міг. Показували кожен свої таланти. От, було дуже багато мамів з дітьми, всі такі були веселі, задоволені, знайомились один з одним, з одним, проводили гарний час. А після того, після того, як е, дітки виступали, виступив їхній, е, не знаю, як це сказати, ксьондз, чи, ну, по-англійськи priest. От, він привітав нас усіх зі святом і сказав, що ми, українці, принесли таке якби світло і життя в цю церкву, наповнили її таким радістю. От, і після всього дітки мали майстер-клас, там, де вони розмальовували, розмальовували різні малюночки, оці різдвяні печива розмальовували. От, а дорослі мали частування з пиріжками різними, цукерками, фруктами, чаєм, кавою, спілкувалися, знайомилися, обмінювалися різними experience ом, досвідом. От, так що було дуже-дуже цікаво. Ну, поїхали.
Новорічне свято я завжди чекаю. Як колись в дитинстві в ті далекі дні, як я з радістю ялинку гарно наряджаю. Свято це з дитинства дорого мені. Як ми, мов легкі сніжинки, в танку кружляли і були щасливі, радісні, ясні. Діда Мороза весело чекали, і навкіл дзвеніли голосні пісні. А ялинку вдома нам приносив тато. Це був довгожданий яскравий час. Ставив хрестовину посеред кімнати, і дерево вражало аромат в нас. Потім ми всі разом гостю наряджали. Іграшки, цукерки вішали на ній, яблучка, горішки, <laughs> навіть бублички чіпляли. Ну, дуже догоджали гості дорогій. І вона ставала золота і срібна, гарна і висока, вбрана і ставна. На царівну лісу нам була подібна, і у світ казковий нас вона несла. Ми у ніч морозну вікна заглядали, чи не йде з дарунком Дід Мороз до нас. Кликали у мріях, дуже чатували, і під ялинку нашу зирили весь час. І не дочекавшись, ми лягали спати, та в серцях надія все ж таки жила. А як промінь сонця заглядав до хати, то оживала казка і щастя нам несла. З-під ялинки вранці ми дарунки брали, і нас здіймала радість ну просто в небеса. А як вони з'явились, ми тоді не знали. Та була в нас казка і була краса.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
We can offer you this church so that you can celebrate as you would wish to celebrate in very difficult, very dark times. So thank you for bringing some light and some joy into this place. Thank you, thank you, and thank you. And look who we have here. Saint Nicholas. Bless you, sir. Would you give me your blessing? Thank you, sir. God bless you.